Сьогодні виписується пацієнт після після тотального ендопротезування лівого кульшового суглобу малоінвазивною технікою СуперПАД. В нього була проблема лівобічний коксартроз 3-4 стадії з асептичним некрозом та деструкцією голівки. Пацієнт сьогодні на 3-ю добу вже активно пересувається, буде вже переходити на милиці і рано заживає. Як у вас пройшла операція? Операція пройшла добре. Я, правда, спав, я нічого не відчував. И в 8 лет я збирався ніяк ну, не мог рішитися. І що я можу сказати? Не бойтеся, дійте ці операції, будете чувствуватися понаціональними людьми. Що можете побажати клініці? Якісь побажання або пропозиції, або зауваження. Зауважень немає. Процвітання більше клієнтів, щоб все було добре. Да. Клініка Рехаб бажає вам міцного здоров'я, скорішої реабілітації та щоб ви скоріше повернулись до активного життя. Дуже дякую, вам не хворати. Дякую.